Ви закохані в стиль котеджного саду. Хочете додати нотку рожевого? Мальви-ідеальна рослина, яку століттями вирощували в заміських садах. Вони відомі своїми високими стеблами і нескінченним цвітінням протягом усього сезону. Мальви посухостійкі і не вимагають особливого догляду, якщо вже вкоренилися. Небагато рослин можуть витримати літню спеку, а мальви обожнюють прямі сонячні промені і добре дренований ґрунт. Більшість сортів мальви-дворічники, їх життєвий цикл триває 2 роки. Зазвичай вони зацвітають на другий рік, хоча деякі можуть дати квіти вже в перший. У мальв також є два типи квіток – прості і махрові. Обидва виглядають приголомшливо по-своєму. Вибрати відповідний сорт може бути складно. Тому я розповім вам про мої улюблені рожеві мальви, щоб допомогти вам визначитися з вибором для вашого саду. Apricot. Ботанічна назва Alcea rosea, Apricot. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 6-8 футів. Зони морозостійкості 3-9. Це високий, пишний сорт, який досягає 6-8 футів у висоту. Його квіти вражають уяву, спочатку вони ніжно-рожеві, а потім стають насичено бордовими. Якщо посадити рано навесні, цвітіння може початися вже в перший рік. Цей сорт стійкий до іржі. Поливайте під корінь, щоб уникнути хвороб, таких як борошниста роса. Хенрі 8, Пехк. Ботанічна назва Alcea rosea, Summer Carnival. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 7-8 футів. Зони морозостійкості 3-9. Цей старовинний сорт один з найпопулярніших рожевих мальв. Його квіти переходять від темно-рожевого до світлого по краях, нагадуючи гібіскус, але з більш високими стеблами. Висаджуйте на повному сонці для рясного цвітіння з середини літа до осені. У півтіні цвітіння буде слабкіше, а в тіні рослина може взагалі не зацвісти. Поливайте регулярно для кращого росту. Феесте Тайм. Ботанічна назва Alcea rosea, Феесте Тайм. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони морозостійкості 3-9.
Компактний сорт висотою всього 3 фути, але з яскравими махровими квітами малиново-рожевого відтінку. Ідеально підходить для контейнерів. Якщо стебла нахиляються, використовуйте опори. Мальви чутливі до вітру, тому висаджуйте їх у захищеному місці. Peaches and Dreams. Ботанічна назва Alcea rosea, Peaches and Dreams. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 7-8 футів. Зони морозостійкості 3-9. Назва говорить сама за себе. Махрові персиково-рожеві квіти на високих стеблах. Мальви можуть рости поруч з чорним горіхом, незважаючи на його токсини. Відмінний вибір для рожевого акценту в саду. Чартерспик. Ботанічна назва Alcea rosea, Charter's Peak. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 7-8 футів. Зони морозостійкості 3-9. Подвійні квіти чистого рожевого кольору, діаметром до 4 дюймів. Стійкі до оленів і кроликів, але безпечні для домашніх тварин. Radiant Rose. Ботанічна назва Alcea rosea, Radiant Rose. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 5-6 футів. Зони морозостійкості 3-9. Нагадує дикі троянди. Цвіте в перший рік, якщо посадити рано. Halo Blush. Ботанічна назва Alcea rosea, Halo Blush. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 5-6 футів. Зони морозостійкості 3-9. Незвичайні квіти з жовтим центром і рожевим ореолом. Double Apricot. Ботанічна назва Alcea rosea, Double Apricot. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 6-8 футів. Зони морозостійкості 3-9. Ніжні абрикосово-рожеві махрові квіти. Indian Prince. Ботанічна назва Alcea rosea, Indian Prince. Тип рослини – двулетник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 5-6 футів. Зони морозостійкості 3-9. Суміш рожевих і білих квітів. Зацвітає в перший рік. Підсумок. Рожеві мальви – це класика, яка надає саду романтики та елегантності. Вони невибагливі, швидко розростаються і ідеально підходять для бордюрів, парканів і стін. Удачі в посадках!